Твірні конуса проведено площину, яка утворює з площиною основи кута альфа. Від, відстань від центра основи конуса до цієї площини дорівнює А, а кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює бета. Знайдіть радіус основи конуса. Звичайно, побудуємо малюнок. Так, позначимо все, що нам відомо. Нам відомо Е О, так, відомий кут С Е О та відомий кут С А О. Очевидно, що радіус, ось наш радіус, позначимо його знаком питання, він у нас невідомий, його можна знайти із цього червоного трикутничка С О А. Але у нас невідома ще одна величина. А цю величину можна знайти із трикутничка, бачите, синенько, С Е О. Так і запишемо. Із трикутничка Е С О, Д О дорівнює дев'яносто градусів, кут Е дорівнює альфа, довжина сторони Е О дорівнює А. У нас є два катета і кут, тобто це тангенс альфа, відношення протилежної сторони до прилеглої, тобто відношення С О до нашої сторони А. Звідси виразимо С О. Для цього навхрест перемножимо А на тангенс альфа. І позначимо на малюнку все, що ми знайшли. Тепер розглянемо трикутничок А С О, в якому відомий кут бета і відомий протилежний катет. А нам треба знайти радіус А О. Знову використовуємо тангенс. Тангенс кута бета – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет має довжину А тангенс альфа поділити на прилеглий катет А О, що є радіусом. Виражаємо звідси А О. Для цього А тангенс альфа поділимо на тангенс бета. Радіус знайшли, задача розв'язана.